Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ці архаїчні слова повертають нас далеко-далеко в минуле, повертають у ті часи, коли наші предки, різні слов'янські племена, ще були переважно язичницькими, були розкидані по просторах Східної Європи, хоча здійснювали широку експансію в краї, раніше заселені греками. І вже навіть столиця Македонії, тієї самої Македонії, з якої колись був пішов Олександр завойовувати Азію, і вона стала різномовною. Ці слов'янські говори були близькі в чомусь один до одного, мали найпримітивнішу лексику, найпримітивніші слова. І коли до них приходили місіонери з заходу чи зі сходу, то приходили зі своєю мовою. Добре, якщо слов'яни розуміли по-грецькому чи латиною, але ж переважна більшість не розуміла, і слова місіонерів залишалися для них порожнім звуком. Тим більше, що пов'язалися вони ще із небезпеками, бо коли предки теперішніх чехів, що жили у Чехії і Моравії, зустрічали місіонерів з Заходу, то вони завжди боялися, що баварські священники приходять не тільки нав'язати їм свою віру, але й підпорядкувати їх власним князям. І прийняття латинського обряду західного християнства у них асоціювалося із підпорядкуванням чужій владі. І ось у цей час виростають у столиці Македонії, Солуні, місті у чомусь близькому нам з вами, бо вихідець із цього міста, його небесний покровитель є і небесним покровителем нашої громади, його велична ікона зараз стоїть всередині храму.
Кирило і Мефодій жили через багато років після того, як прославився своїм подвигом Дмитрій Солунський. Солунь вже була містом християнським, їм, можливо, доводилося дітьми бавитися із слов'янськими дітьми, чути їхню розмову, може засвоїти якісь слова, хоча дуже сумнівно, щоб вони самі походили із слов'янської родини. Греки – імперський народ, і вони рідко ставили вихідців із місцевих народів і племен керівниками великих провінцій, а саме одним із керівників Македонії і був батько Кирила і Мефодія. Він зумів дати їм належну освіту, вони зробили собі кар'єру. Один працював в патріаршій бібліотеці, другий був чимось на зразок губернатора Болгарії. І саме в цей час приходить благання від моравського князя, який просить Константинопольського патріарха прислати звідти місіонерів, щоб вони познайомили з християнством його народ, але зрозумілою для цього народу мовою. Годі уявити собі ту проблему, перед якою був поставлений і сам патріарх, і його оточення. Далекий народ, який говорить зовсім іншою мовою, мовою, яка не знає базових понять для тлумачення християнських істин, не має свого письма, і для нього треба не тільки принести богослужіння, але скласти абетку, скласти словник, знайти слова для перекладу Біблії і богослужбових текстів. І все це принести йому вже готове. Хто здатен це зробити? Перед такими завданнями ставилися потім християнські місіонери аж до двадцятого століття. І саме такі виклики супроводили їх, коли вони йшли у джунглі екваторіальної Африки, вирушали у Південну Америку і працювали там із племенами, вивчаючи їхній спосіб життя, вивчаючи їхню мову і пробуючи в тій мові знайти відповідники для слів, що передають християнські істини. Ну, будемо вважати, що моравські слов'яни були вже набагато розвиненішим народом, вони вже мали свою державу, але не мали письма, не мали книжної мови, послугувалися, можливо, латиною, бо німці були близько, які користувалися тоді латиною як державною мовою. І ось до них приходять Кирило і Методій. За коротесенький час вони здійснюють справжній подвиг віри.
Правда, вони не знали в себе цієї мови моравських слов'ян, але десь вони чули мову слов'ян балканських, бували у Болгарії, а там здійснилася така цікава еволюція, коли тюркський народ болгари, близький до казанських татар, прийшли, перекочували на Балкани і розчинилися між слов'янами, засвоїли їхню мову, виробили свій діалект. Можливо, бували Кирило і Мефодій і в Криму, де тоді жили і українці, і навіть пише одне із їхніх життів, що вони бачили там Євангеліє, писане руськими письмени. Може, справді якась спроба перекладу руською мовою, тобто мовою наших предків Святого Євангелія. В кожному разі, озброєні такими нечисленними знаннями, вони приходять і відкривають спочатку моравським слов'янам, а потім, навіть коли в Моравії було вже розгромлено німцями місію Кирила і Мефодія на Балканах, де діють їхні учні, і нарешті у нас, на Русі Україні, продовжують свою проповідь. Наївно уявляти, що вони використали якусь давню староболгарську мову, хоч болгари дуже люблять про це говорити. Це була штучна мова, винайдена ними, і це великий подвиг. Це не якась особлива священна мова. Це спроба, такий грандіозний філологічний експеримент скласти мову, здатну бути зрозумілою різним слов'янам і донести до них євангельські істини. Можна собі уявити, скільки там всього бракувало, як доводилося шукати нові слова, а синтаксис то був теж елементарний, простий, так як говорять на діалектному рівні. Вони приносили грецькі конструкції, і тому і нам сьогодні церковнослов'янські тексти здаються такими заплутаними і складними. Це досвід далекого минулого. Але ось три дні тому виходить на балкон собору Святого Петра новий папа Лев чотирнадцятий і, звертаючись до мешканців Риму, закликає їх до чого? Бути місіонерами. У наш час, коли, здається, виповнилися вже євангельські пророцтва про те, що слово Євангелія буде поширено по всьому світові, коли на тисячі мов перекладені, може, не вся Біблія, але точно євангельські тексти і основні богослужіння. Про яку місію може сьогодні бути мова? А нас у цьому не треба переконувати. Ми можемо озирнутися довкола і побачити, чи багато у нас є практикуючих християн в наш час. А ще більше, наскільки люди, які називають себе християнами, наскільки вони живуть за Євангелієм. Може, повторюючи ті слова, і навіть, що найстрашніше, фетишизуючи цю церковнослов'янську мову. Бо чому її винаходили Кирило і Мефодій? Щоб бути зрозумілими для всіх. А Навіть існувала тоді така течія, яка називалася тримовною єрессю, коли опоненти Кирила і Мефодія говорили, що не можна слов'янською мовою правити богослужіння, бо правиться тільки трьома мовами, якими написано було на хресті Господньому – латиною, грецькою і єврейською. А сьогодні ми чуємо і досі ще повторення цього, що не можна правити іншою мовою, ніж церковнослов'янською, бо її винайшли Кирило і Мефодій. Вони винайшли не як якусь сакральну мову, а як засіб донести Євангеліє до нас. І будь-який переклад, навіть будь-яке богослужіння не є самоціллю. Воно спосіб нас впровадити у дорогу, яку відкрив перед нами Христос. Дорогу миру, добра, любові, жертви, дорогу християнського життя. Саме на цю дорогу вели слов'ян Кирило і Мефодій, використовуючи для цього переклади Біблії. Навіть є у житті Методія написано, що він в кінці переклав останні біблійні книги Маковеїв, що, здається, сьогодні, ну, напевно, перебільшення. Але в кожному разі таким побожним перебільшенням, бо підтверджує, скільки труду поклали вони для цього. Наш час говорить про нову місію, нову євангелізацію світу. Світу, який якось баналізував віру, відійшов від неї і потребує живого свідчення віри. Того живого свідчення, яке дає сьогодні наш народ, коли у епоху загального збайдужіння виявив здатність захищати себе, свої цінності, віру, яку маємо ми протиставляти тим підробкам під віру, які обертають християнство на проповідь зла, ненависті, геноциду. Хай же сьогоднішній день і ці слова Кирила і Мефодія, які долинають до нас із далекого минулого, допоможуть нам відчути в собі цю силу християнської місії, силу, яку дає нам через святі таїнства Христос, спрямовуючи нас своїми словами разом із усіма своїми учнями. Ідіть, отже, навчайте всі народи. Амінь. Христос воскрес!